Вітаю! На кожному підприємстві є така штука, знаєте, вона може врятувати і життя, і майно, але на неї часто просто не звертають уваги. Так, це пожежний щит. І сьогодні ми з'ясуємо, чому цей, на перший погляд, простий набір інструментів насправді є чи не найважливішою першою лінією оборони проти вогню. Задумайтесь на мить, скільки часу потрібно, щоб маленька іскра перетворилася на справжню катастрофу. Правда в тому, що пожежа абсолютно не чекає. Від однієї іскри до неконтрольованого полум'я може минути менше хвилини. І от у цій боротьбі з часом кожна секунда буквально на вагу золота. Тут швидкість реакції вирішує абсолютно все. І от саме для таких, знаєте, критичних моментів і був створений пожежний щит. Це той самий інструмент для негайних, миттєвих дій, коли рахунок іде на секунди. Давайте ж розберемося з цією першою лінією оборони трохи детальніше.
Так що ж це таке пожежний щит відкритого типу? Ну, це точно не просто якась дошка з інструментами. Повірте, це спеціально розроблена конструкція. І її головна ключова мета – це забезпечити миттєвий, от просто блискавичний і безперешкодний доступ до всього, що потрібно для гасіння пожежі.
В чому ж тоді ключова різниця між відкритим щитом і закритим? Все просто – негайний доступ. Уявіть, жодних ключів, жодних замків, жодної втрати дорогоцінних секунд. А от закритий ящик – так, він може краще захищає інвентар, але він створює бар'єр. І цей бар'єр у критичний момент може коштувати, ну, надто дорого.
Добре, а коли такий щит – це не просто, скажімо, гарна ідея, а пряма вимога закону? Так от, згідно з нормами, його встановлення є абсолютно обов'язковим у кількох випадках. По-перше, на об'єктах, де немає внутрішнього пожежного водопроводу. По-друге, там, де відсутні автоматичні системи гасіння. І по-третє, якщо найближче джерело води, ну, скажімо, річка чи пожежний гідрант, знаходиться далі, ніж за 100 метрів від будівлі.
І знаєте, цей момент, він особливо гостро стоїть саме сьогодні. В умовах воєнного стану, коли інфраструктура надзвичайно вразлива, коли комунікації можуть бути пошкоджені в будь-який момент, а автоматичні системи просто виходять з ладу, ось ця можливість швидко зреагувати за допомогою найпростіших засобів набуває без перебільшення критичного значення.
Гаразд, але що ж саме робить цей щит таким ефективним? Вся справа в його комплектації. Це не випадковий набір речей. Кожен інструмент тут має своє чітке конкретне призначення для боротьби з вогнем. Тож давайте подивимося, що зазвичай входить до цього стандартного набору. Отже, дивимось. Стандартний набір, по суті, включає все необхідніше. Лом і сокира – це зрозуміло, щоб пробитися крізь зачинені двері чи вікна. Далі – багор. Завдяки своїй довгій ручці він дозволяє розбирати конструкції, що горять, перебуваючи на безпечній відстані. Лопати, штикова і совкова, потрібні, щоб закидати полум'я піском. А от конусні відра – це цікава деталь.
Замислювались, чому вони такої форми? Бо таке відро неможливо просто поставити на землю і забути. Воно або в руках, або лежить, і з нього все виливається. Це змушує використовувати його негайно за призначенням. Геніально, правда? Ну і, звісно, кілька вогнегасників, щоб впоратися з вогнем на самому початку. Як бачимо, кожен елемент тут не просто так. Він виконує свою важливу роль. Теорія – це добре, але як все це працює на практиці, коли раптом спалахує справжня пожежа? А зараз буде реальний випадок. Історія про те, як звичайний пожежний щит допоміг запобігти справжній катастрофі. Уявіть собі, 2020 рік – звичайний склад. Раптом коротке замикання і спалахує дерев'яний піддон. Що далі? А далі працівники не розгубилися. Один миттєво хапає вогнегасник зі щита, інші – лопату та відра з піском, щоб локалізувати вогонь. Але полум'я встигає поширитися за дерев'яні перегородки. І тут в хід ідуть лом та сокира. І результат? Персонал самотужки ще до приїзду пожежників повністю ліквідував загоряння. Просто неймовірно.
І це не просто якась історія. Результати цього інциденту були підтверджені офіційно. Ось що було написано в офіційному висновку пожежного інспектора. Цитую. «Наявність щиту відкритого типу та правильна підготовка персоналу дозволили запобігти масштабній пожежі». Кінець цитати. По-моєму, це найкраще свідчення того, наскільки все це ефективно.
Цей випадок, як ніщо інше, доводить одну просту істину. Ключ до безпеки – це готовність. Тож давайте підсумуємо, які ж ключові переваги роблять цей, здавалося б, простий щит таким насправді важливим. Отже, що ми маємо в сухому залишку? По-перше, миттєвий доступ до обладнання. Це дає персоналу змогу діяти негайно, без вагань. А що це означає? Це означає, що вогонь можна локалізувати на тій самій, критично важливій ранній стадії. І як наслідок мінімізувати потенційні збитки та втрати. Тобто пожежний щит – це зовсім не формальність, це життєво важливий компонент будь-якої серйозної системи безпеки.
І на завершення, мабуть, варто поставити собі головне питання, бо йдеться не просто про дотримання якихось правил, а про реальну, справжню готовність. Чи готовий конкретний об'єкт до несподіванок, чи є там все необхідне, щоб впоратися з раптовою загрозою? Бо відповідь на це питання одного дня вона може врятувати не тільки майно, а й, що найголовніше – людське життя.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.